Ця країна мені нічого не дала. Нічого, окрім любові та землі. Ця країна мені нічого не дала, окрім неба та сім'ї, окрім повітря, яким ніяк не надихатись цієї весни. Взагалі не надихатись, його завжди мало. Ця країна нічого мене не навчила, нічого, окрім незламності та віри, окрім того, що на своїй землі своя правда і сила. Ця країна нічого не знає, нічого, крім перемоги і вільних крил мрії. Ця країна – простір незалежності, мій пункт незламності, і моя любов, і моя віра. Ця країна – кров у венах, червона ртуть ідеї, праці і боротьби. Ця країна мені нічого не дала. Нічого, окрім того, що я є. І таких, як я, мільйони.